Славимо Його. Сьогодні ми читаємо надзвичайно великі слова, надзвичайно страшні слова про вбивство немовлят. Ми цю історію знаємо і постійно ми задумуємося, чому так сталося. Чому Господь допустив скільки вбивств? Так, від 2 років і менше, як сказано в Євангелії. І давайте ж розберемося нарешті, чому такі великі смерті, так багато смертей пов'язано із народженням Ісуса Христа. І от сьогодні ми з вами будемо говорити про свободу. Ми говорили колись про віру, про волю, так? Тепер будемо говорити про свободу. Що ж це таке? Господь дав нам свободу, свободу вибору, свободу дій. Господь нам дав. І ми знаємо, що що Господь дає, Він ніколи цього не забирає. Навіть в укор себе. Так? Навіть буде гірше людям, але це свобода людям. Але це людська свобода. І святі отці, я тут повиписував трошки, сьогодні позачитую вам, як це пояснюють. І от святі отці пояснюють, що вбивство віфлеємських немовлят – це не воля Божа, а злочин Ірода. Якщо злочин Ірода – це його свобода. Так? От він так захотів. І Бог, треба сказати, що він не бажає зла людям, не бажає зла, але допускає його через свободу людини. Ми говоримо, що диявол не може спокусити людину без дозволу Бога, так? Це ми знаємо. Але і Бог не може, хоч він і всемогутній, всезнаючий, все, але якщо людина хоче, це свобода твоя. Це ти так хочеш. Я тобі дав вибір, можеш робити одне, а можеш робити по-іншому. Так? Це от така от наша свобода.
І святий Іоанн Золотоустий говорить: Ірод діяв зі страху, заздрості і гордості. Бог не вбиває немовлят, а безумство Ірода. Бог же використав навіть це зло, щоб явити більшу славу Сина Свого. Отакі от глибокі слова говорить Іоанн Золотоустий. І що він має на увазі? Що зло походить від людини, навіть не диявола. Навіть не від диявола. Диявол тільки спокушає нас. Розуміємо? Бог ніколи не є автором вбивства, да? Якщо так сказати. Бог ніколи не скаже: я хочу, щоб ви там повбивали тих-то, тих-то. Ні. Все залежить від нас, від людей. Ми сьогодні засуджуємо Ірода, який він поганий і так далі, і тому подібне, але те ж саме і ми робимо, тому що в нас також є свобода, свобода вибору в нас є. Ми можемо прийти до храму, а ми можемо не прийти до храму. Ми можемо привітатися із сусідом, а можемо не привітатися з сусідом, поздоровивши його святом. Якщо в нас поганий настрій, ми можемо ще й насваритися на сусіда. Це наш вибір, наша свобода. А можемо цей поганий настрій затаїти в собі і нікому не показувати, усім усміхатися, радіти. То, що в мене поганий настрій, це моє, це мої проблеми. Все залежить від нас. Все зло виходить від нас. Як же бути з тими немовлятами, які загинули, які і зараз гинуть під час війни цієї? Як же бути з ними? І святий Августин говорить, вірніше так, церква називає їх святими віфлеємськими немовлятами-мучениками. Вони не говорили, але постраждали за Христа, не вірою уст, а кров'ю засвідчили Його. Тобто немовлята, які ще не могли говорити, вони засвідчили свою віру своєю смертю. Вони померли замість за Христа, стали першими, першими мучениками Нового Завіту.
Не за власні гріхи, а через ненависть до Месії. І треба більше сказати. Ірод злякався, що прийшов цар. Так? Він злякався за свою владу. Пішов вбивати немовлят, щоб вбити дитину. І так завжди буває. Як тільки хто починає боятися за свою владу, що відбувається? Починають вбивати всіх, хто причетний, хто може стати на це місце. Що відбувається і зараз? Хоч би там я великий посадовець, і я знаю, що я наробив дуже багато гріха, я дуже сильно збагатився на війні, але я цю владу не віддам. Я буду вбивати невинних, аби тільки утримати свою владу. Я буду неправий у своїй суперечці, але все рівно буду доказувати, я розумію, я знаю, що я не правий. От зустрілися там два чоловіка там, чи дві людини, і один одному доказують. І він знає, що він не правий, але він буде доказувати свою правоту. Мало того, що й биться полізе, ще й адвокатів найме, тому що він не захоче визнати, що він не правий. Таке відбувається у світі. І сьогодні також це відбувається. І чому ж Бог не зупиняє цих людей? Чому Бог тоді Ірода не зупинив? Це одне із найважчих запитань. Чому так сталося? Чому так і донині стається? Все залежить від нашої свободи. Бог поважає свободу людини. Яка б то не була свобода, в хороше чи в погане, Бог поважає свободу. Розуміємо? Так як ми повинні поважати Бога, так Він поважає і нас, наш вибір, нашу свободу. І ну от уявімо собі, от Бог каже, так, ти будеш неправильно робити, я зупиню це зло. Це буде свобода, яку Він колись дав нам. Це буде керування нами. Бог нами не керує.
От ти будеш те робити зло, я тебе відверну від цього зла, ти підеш іншою дорогою. Це буде наш вибір. Ми будемо прекрасно знати, що все рівно Бог виведе нас. Де би я, що би я не зробив би, я буду як сліпе кошеня йти, все рівно Бог виведе, я навіть не буду намагатися покаятися, так? Намагатися якісь дії зробити для того, щоб ці гріхи, які я зробив там, чи зроблю, щоб їх якось уникнути. Я цього не буду робити, тому що Бог мене все рівно виведе. І в цьому заключається ідея спасіння, тому що Царство Боже не приходить без труда. Його треба силою взяти, Царство Боже. Тобто підкорити самого себе, використавши волю, використавши оцю свободу, яку Господь нам дає. Бо я маю право вибору, я можу зробити гріх, можу не зробити гріх. І от як воно на мені, на моїх дітях відгукнеться? Це право вибору мого, моя свобода. Тому святі отці говорять, якщо Бог постійно зупинятиме зло силою, свобода перестане існувати. Так? Правильно, так же ж каже. Бог бачить вічність, а не лише земне життя. Для немовлят смерть не кінець. Вони відразу входять у вічну славу. Святий Григорій Богослов говорить, вони не пізнали зла світу, але пізнали Христа швидше за інших. Треба говорити ще про те, що Старий Завіт дуже багато пише в пророцтвах про народження Ісуса Христа, про смерть немовлят дуже багато в багатьох місцях пишеться. І щоб збулося пророцтво, ми постійно, і от сьогодні ми кажемо, і прийшовши, оселився в місті, яке зветься Назарей, щоб збулося сказане через пророків, що він Назареєм наречеться. І ми впродовж всього життя Ісуса Христа, і навіть на хресті, коли йому не перебили голінки, двом розбійникам перебили, йому не перебили, знову сказано, щоб збулося сказано пророком, що не будуть перебити в нього голінки. Тобто все відбувається для того, щоб збулися пророцтва. Що таке оці пророцтва? Це якби Як оце от ми ключ вставили в замок, провернули, збулось пророцтво, провернули, збулось пророцтво, провернули, щолкнуло, да, збулось. Ну, це я так дуже-дуже просто розказую, але от збулось, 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 і двері відчинилися, двері до спасіння відкрились, пророцтва відбулися. Розумієте? І от пророцтво це не приречення, а знак, який Месія прийшов у світ, де його відразу відкинули. Так, тобто пророцтво збувається, але через свободу, через бажання Ірода, бажання Ірода не прийняло, бажання волі, бажання влади не приймає нового царя. І от в духовному сенсі святі отці говорять: Ірод – образ гріха, влади і темряви, немовлята – образ чистоту, яку ненавидить зло. Христос – світло, яке темрява намагається погасити. Святий Єфрем Сирин говорить: щойно народився цар, і вже меч піднявся проти нього. Так? Тому, говорячи, аналізуючи сьогоднішнє Євангеліє, ми маємо такий от для себе підсумок сказати, що Бог не хотів цього вбивства. Це гріх Ірода. Так, це наша свобода, це наше бажання було. Так? Я вже говорю Ірод і ми, тому що ми дуже часто воплощаємося в Ірода, дуже часто. І наша свобода не на користь нам йде, надзвичайно часто. Для дітей, які загинули, які зараз гинуть, на жаль, це не покарання. Вони своїм життям, вони своєю смертю зразу піднімаються до Бога, до Христа, розумієте? Це якби втіха начебто, да, звичайно, жалко, ну, надзвичайно шкода оцих маленьких діточок, які гинуть, але це не наші гріхи, це не гріхи батьків, це не гріхи наших воїнів, що вони там погано воюють чи там ще якось. Це не покарання, розумієте?
Немовлята, вони святі мученики. От просто взяти треба за аксіому. Немовлята, які загинули, встигли їх похрестити, чи не встигли їх похрестити, чи вони там, яких там, вони ж не всі ж православні, які зараз гинуть, правильно? Не всі ж православні. Є, як кажуть, ті русскоязичні, яких вони прийшли спасати. Так же ж? О. Вони всі святі мученики. Оце, мабуть, єдина втіха, яку ми можемо для себе взяти, що вони не знають гріха, і це наші дітки, це вони будуть молитися за нас, за наш рід, за нашу родину. Вони будуть молитися, щоб, стоячи от безпосередньо біля престолу Господнього, Господь їх чутиме. От давайте оцю історію будемо якось по-іншому інтерпретувати. Не як зло, а в сенсі мучеництва за Христа. І розуміти, що вони викупляють наші гріхи. Що би ми не робили, воно, як сказано в Старому Завіту, який гріх будете вчиняти, він буде відображатися до сьомого коліна. І оці дітки, вони знищують оцей гріх. На них прекращається, знімається оцей родовий гріх оцей знімається. Розумієте? От в цьому сенсі давайте. І вже той рід, той гріх родовий, який може би ще тягнувся, тягнувся, тягнувся би ще до сьомого, бо ми ж також грішні. Не наші пра-пра-пра, а ми ж також грішні. І могли би ще до сьомого коліна наші маленькі діти, наші правнуки, пра-пра-пра і так далі, страждати від наших гріхів. То ці дітки їх перекреслюють, ці гріхи. І вже рід далі стає чистим, безгрішним. Тільки нам приходиться, тільки нам залишається навчити наступних, щоб вони приходили, молилися, менше грішили. Давайте от в такому ключі будемо роздумувати над сьогоднішньою ситуацією, яка була 2000 років тому і, на жаль, зараз повторюється. Христос народився, славимо Його!